Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми в магазині Аврора та дивимося, які акційні ціни, які тривають з дев'ятого грудня по п'ятнадцяте, пропонує нам магазин. Ось такий набір подарунковий посуду, термос та три чашки за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Термос металевий сто дев'яносто дев'ять. Ось такий термос можна придбати за двісті двадцять дев'ять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Менший об'єм коштує сто сімдесят дев'ять. Тарілка дитяча фігурна, глибока, можна придбати за сімнадцять гривень. Термокружка, акційна ціна сімдесят чотири. Термочашка кольорова на кнопці коштує сто сімдесят дев'ять. Стакан пластиковий з кришкою на шістсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом тридцять дев'ять гривень. Стакан дитячий з кришкою та трубочкою дев'яносто дев'ять, акційна ціна. Акція на підставку органайзер для столових приборів сорок чотири гривні. Підставка для столових приборів ось така коштує сто дев'ять. Маслянка кухонна пластикова з кришкою сорок шість. Ваги кухонні з дерев'яною поверхнею п'ять кілограмів навантаження сто дев'яносто дев'ять. Пластиковий харчовий контейнер з закруткою, видовжений на два літри, коштує тридцять чотири. Харчовий пластиковий контейнер з кришкою на дев'ятсот мілілітрів об'ємом шістнадцять. Квадратний харчовий контейнер з кришкою на один і три літра коштує вісімнадцять гривень. Контейнер для сипучих коштує двадцять дев'ять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Прямокутний контейнер на, для, на два відділення з кришкою двадцять дев'ять.
Набір контейнерів з ручками, три штуки в упаковці, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дев'ятсот п'ятдесят та на два літра, сімдесят сім гривень. Контейнер харчовий, силіконовий, складний, ось так, вісімдесят вісім. Пляшка для олії та оцту на сто мілілітрів коштує двадцять дві. Контейнер для нарізки сорок чотири. Банка для сипучих скляна з кришкою триста мілілітрів об'ємом двадцять дев'ять. Склянка низька двісті п'ятдесят мілілітрів об'ємом дев'ятнадцять. Цукорниця скляна з кришкою чотирнадцять сантиметрів діаметром коштує вісімдесят вісім. Ось така тарілка скляна, дуже гарна, двадцять вісім на двадцять, сто дев'ятнадцять гривень, акційна ціна. Пластикова тарілка двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі за ціною шістнадцять гривень. Набір кулінарних шпателів двадцять вісім, три штуки в наборі. Кондитерський шприц з насадками тридцять дев'ять. Скляна ваза для квітів прозора коштує сто сімнадцять. Вибір чіпсів з молочного шоколаду хрустких з апельсином та карамеллю дев'яносто дві гривні за вісімдесят грамів. Кекс панетоне вагою п'ятсот грамів коштує сто вісімдесят дев'ять. Паста шоколадна горіхова Вері Пері з фундуком двісті тридцять грамів дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для розкачування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять, сто сорок дев'ять. Ополонник кухонний пластиковий чотирнадцять. Ложка шумівка кухонна металева п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така шумівка коштує двадцять дві.
Піднос пластиковий, овальний тридцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила з відділенням для губки дев'яносто дев'ять. Дозатор для мила скляний кольоровий п'ятдесят п'ять. Підставка для зубних щіток коштує тридцять дев'ять гривень. Ось таку можна придбати за двадцять дев'ять. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят, шістдесят дев'ять. Набір прищіпок в сітці двадцять штук, коштує тридцять чотири. Ось такі п'ятдесят штук можна придбати за тридцять дев'ять. Засіб для миття дитячого посуду від Сатін тридцять сім гривень. Миючий засіб Лімон Фреш двадцять сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Кисневий відбілювач від Містер Хелен чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім. Кисневий плямовивідник та кисневий відбілювач від Сіла дев'ятсот грамів дев'яносто дев'ять. Відбілювач білі вітрила двісті грамів для кольорової білизни двадцять чотири. Засіб для миття скла від Екопро п'ятсот мілілітрів з розпилювачем двадцять сім. Містер Мускул коштує вісімдесят вісім, з розпилювачем також. Набір блоків для унітазу від Wellnex, дві штуки в упаковці, п'ятдесят дев'ять. Таблетка для унітазу вісімнадцять гривень. Освіжувач повітря в асортименті від Олімі тридцять сім. Освіжувач повітря від ай ар бі сорок два. Набір подарунковий від Шаума. Шампунь та сухий шампунь двісті тридцять дев'ять. Лак для волосся від Леда шістдесят чотири за сто шістдесят мілілітрів. Папір туалетний Новий Київ без гільзи коштує двадцять сім. Туалетний папір від Альбатрос за ціною дев'ять гривень.
Рушник паперовий від Паперо Джумбо, двошаровий, п'ятсот відривань, дев'яносто чотири. Серветки паперові від Сафі, вологі, шістдесят штук в пачці, сімнадцять. Щоденні прокладки від Лібрес, п'ятдесят штук в пачці, п'ятдесят сім. Прокладки від Діскріт, шістдесят штук можна придбати за дев'яносто дев'ять. Дитячі рукавички в асортименті п'ятдесят п'ять. Дивіться, які гарні рукавички для малечі, п'ятдесят п'ять. Подушка декоративна, кольори в асортименті вісімдесят вісім. Подушка бублик під голову для подорожей двісті сімдесят дев'ять. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».